Слово Veritas на ранок 24 вересня. До Ісуса приходить Марія та його родичі. Натовп, через який вони не можуть пробратися, стає перешкодою на дорозі до Ісуса. Однак Господь підкреслює, що пріоритетним першим завданням учня Ісуса є слухати і виконувати Слово. Це важливіше понад все інше. А навіть більше, все наше служіння, робота, виконування обов'язків, вміння любити і пробачати, дарувати себе іншим – це все випливає із слухання Слова, Божого Слова. Між різною інформацією, яку сьогодні можеш слухати, яку пропонує світ, постав сьогодні на перше місце слухати, що мені говорить Господь. В Його Слові завжди є багато любові. Завжди є дуже багато любові.